Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man, і сьогодні в цьому відео ми будемо записувати міні-ігри по Brawl Stars, а конкретно оцінку скінів. Ось так виглядає наша карта. Правила максимально прості, один з нас буде ведучим, на даний момент це буду я, і я буду вибирати, які скіни проходять, а які не проходять. А конкретно, які мені подобаються, які мені не подобаються. Це чисто буде моя особиста думка. Але перед тим, як це все почати, я прошу кожного з вас поставити лайк та підписатися на цей канал. Вам не важко, мені максимально приємно, і ви завжди зможете передумати, плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас. І як ви бачите, ми вже почали. Так, до речі, що я можу сказати, скіни прикольні, скінів багато різних. М-м, вже можу сказати, хто з Емс перший зайде, того я і пропущу, хто другий, того не пропущу. Так, ну в принципі, я би банки і сам лутанув. То таке. Добре, нехай там стоїть, хто там перший йде. Карта максимально проста, як ви бачите, сильно не заморочувався. І хто піде першим. Е, першим йде, хто у нас йде першим? Хто у нас йде першим? Йде Бас. Е, Бас скінчик, я не пам'ятаю. Вроді він мені тупо не подобається. Просто бо не подобається. Добре, рахуємо, що Бас не пройшов. Дальше. Дальше є в нас... Е, хто йде? Дальше йде... Справа то скін красивий. Справа от проходить. Андрій проходить. Наступний у нас хто? Наступний у нас хто? Наступний Бонні. Скінчик, в принципі, і, і не знаю. Скінчик. Добре, проходи, коротше. Нехай проходить, непоганий скін. Так, далі Емс. За сто п'ятдесят гемів скін сам по собі непоганий, нехай проходить. Е, далі Тара, Тара, Тара. М-м, ні, я бачу і красивіші скіни за Тару. Далі Карл. Е, так само бачив красивіші скіни. Далі. Е, я не знаю, тут тріо пацани, типу, всі троє друзів зараз кажуть, що я чисто їх виніс. І Вольт проходить, теж красивий скін. Ну і, в принципі, все. В принципі, все, починаємо тут все розносити. Мінус, мінус, мінус. О, я ваншотаю, круто. І зараз включу.
Всього ми зачіпимо ще й вольта. Е, я не знаю, чи це буде відвідос, але чесно, я не спеціально, просто вибрала такі скіни. Добре. Зараз будуть казати, що це все спеціально, це все підроблено. Добре, переходимо до другого раунду.
Речі, забув сказати, хто хоче приймати участь в таких міні-іграх, то заходіть в мій телеграм-канал по міні-іграх або мій основний телеграм-канал. Там я і пишу, коли в нас є ось такі прикольні івенти і коли можна взяти участь в міні-іграх. Але, звісно, треба швиденько реагувати, тому що переважно людей набагато більше, чим потрібно. Добре, що у нас по скінах? Можу вже сказати, що Едгар не проходить, є набагато красивіші скіни на Едгара. Е, ну і в принципі, я зразу роблю обзорчик на скіни.
Я собі сам лутанув, це не тяжко. Хоча, ну добре, нехай пацани допоможуть, все-таки теж буде непогано. Ну то ж, то, що вони мені допомагають банки, лутати ніяк не допоможе їм, коли будуть проходити. Так, все, він і так вже забагато залутав, хватить з нього банок. Так, все. Вставайте, хто перший йде? Хто йде перший? Е, так, перший йде професіонал. На Бель, скін знову мені не подобається. Сорян, не спеціально. Едгар теж мені не подобається. Хто там далі йде? Мортіс, Мортіс, Мортіс. Нехай проходить, так, нехай проходить. Е, Джин. Красивий скін. Алло. Так, я зараз... Так. Е, Дракула Пі, Дракула Пі. Дракула Пі. Нехай проходить, добре. Нехай проходить Дракула Пі. Скін непоганий. Той теж нехай проходить. Так. Що за... Добре, ой. Так, далі. Едгар проходить. Класний скін. Класний скін на Едгара. Едгар проходить, і Ілля теж скінчик красивий, він, по-моєму, за триста гемчиків теж проходить. А тепер починаємо це все просто роз...
Носити. Ну, на оцей скін Едгара справді мені подобається, я би сам його не купляв, але скін красивий. М, так. Ну, в принципі, ще не обов'язково записую, давайте просто прискорю. І мене загасили, ну. Бані, добре, я собі це запам'ятав.
До речі, народ. Хочу вам сказати, щоб ви написали в коментах, які взяти мені скіни на дванадцять блінків і на сто з лишнім гемів. Один скін за п'ять ка є, можна написати ще один скін за п'ять ка, і буде ще два скіна по тисячі м, тих блінків. Так, починається наш з вами третій раунд. Ну, тут вже знову ж таки скіни класні, дивлюся, непогано виглядають. Так, будь ласка, не пробивайте мене, бо зараз повиносять одні одних. Так, ну, винесли Дінамайка. В принципі... Професі... Ой, добре, половина вже повідлітала. М-м, так. Добре, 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 все. Я долутаю вже далі сам. Окей, ставайте по місцях. Ставайте по місцях. І перший в нас професіонал, і знову мені скін не подобається. Знову мені скін не подобається. Далі скінчик. То знову не подобається. А куди? Ні! Добре. Знову мінус двоє. Далі, хто йде наступний? Хто йде наступний? Наступний йде Макс. Ну, скінчик на Лу мені не подобається. Далі. Ось цей Вольт. Я не пам'ятаю, чи це Вольконг чи ні. Я теж виношу. Ой, там по комусь, по-моєму, могло прилетіти. <laughs> Я дозвольте доб'ю. Добре, далі. Ілля. Ілля, Ілля, скін за сто п'ятдесят гемчиків. Ем, так, що у нас там? Хто у нас ще залишився? Ілля в нас м- не проходить. Ілля у нас не проходить, і Бонні в нас проходить. Скін красивий. Добре.
Е, так, Бонні пройшов, ну багатьох я виніс, ну знову ж таки, в мене відносно така, знаєте, специфічне відношення до скінів, які мені подобаються скіни, я не звертаю знову увагу на то, скільки вони коштують, я звертаю увагу, чи він мені подобається, як сам скін, як він виглядає візуально. Наприклад, я не буду казати, які мені скіни подобаються, бо я планую пару частин записати по оцінці скінів. Так, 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 ну скіни, скіни непогані. Скіни знову непогані. І погнали виносити. Я тільки боюсь, щоб знову хтось не відлетів. Так, відходіть, народ, відходіть, я собі злутану вже сам далі. Тихо, тихо, добре. І погнали. Хто в нас буде першим? Першим в нас йде Спайк, який вже не проходить. Мінус Спайк. Далі йде в нас е, Сквін. Сквін. Скін на Сквіка, і я думаю, я думаю, можна пропустити. Не знаю чому, скін мені не дуже заходить, але нехай проходить, коротше. Так, дальше. Дальше. Професіонал. Професіонал знову зі своїм скіном не проходить, цей скін мені не подобається. Андрій проходить, Андрій проходить. Андрій проходить. Андрій проходить. Так, оцей скін красивий. Цей скін красивий, проходиш. Ось, скін за сімдесят дев'ять гемів, але він мені подобається. Дальше, хто йде наступний? Хто йде наступний? Я вже бачу вірусного вісім бета. Скін за триста гемів по-любому я пропускаю. Хто йде? Народ, хто йде? Хто йде? Так, цей скін, зараз думаю, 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 що ні. Ой, я думаю, що і красивіші скіни. Окей, і ти проходиш. Скін мені подобається на Сквіка. сто двадцять хп. І Ілля проходить. І Ілля у нас буде теж проходити. Все, проходиш, проходиш, проходиш. Все.
В принципі, починаю всіх виносити, але головне, щоб мене не винесли. Добив я вісім бита чи ні? вісім бита поки не добив, але його добив Сквік. Добре. Так, один на один. Іван чи я? Ну, у мене чотирнадцять банок, якось не дуже справедливо, але... Але... Easy. Добре. Винесли.
Так, починається наш з вами фінальний раунд, і тут знову скіни красиві. Знову скіни красиві і непогані. І, до речі, ось за Джанет розносити ці баночки, така імба. Альо. За нього бот грає, чи що? А, я поняв, що він зробив. Він, коротше, в нього тичка була чотирна, і він завалив. Ну, в принципі, Джанет я би вряд ли пропустив. Ну, але все одно. Коротше, у нього була чотирна тичка, він нею завалив. До речі, зараз вже коли я продивився монтажі, я не впевнений, чи це було нечайно, чи це було спеціально. Можете написати в коментах, як думаєте ви. Хто йде першим? Честер...
Честер не проходить. <laughs> Той пацан, по-моєму, ні разу не пройшов. Фантом проходить. Фантом красивий скін. Андрій. Е, скін новий. Мені він не подобається, але він ще ні разу той скін ніхто не брав. Проходить. Міша проходить. Не то, щоб в мене хороший настрій, Макс не проходить. Е, і читер, ну, проходить, проходить, читер проходить. Все, тепер розносимо. <laughs> Все. І залишається знову Іван. Іван живучий. Добре. Ну і, в принципі, все. На цьому закінчилась наша перша частина. Зараз буду записувати другу частину, але, скоріше всього, перед нею закуплюся скінами. Народ, якщо вам сподобався даний відос, а я надіюсь, він вам сподобався, то поставте лайк, підпишіться на канал, нажміть на дзвіночок, напишіть любий комент. Ну а тобі я дякую за перегляд. З тобою був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.